Проходилась по компетенціям і згадувала свої перші відчуття на перших навчальних цих наших зустрічах, коли воно взагалі, типу, знаєш, вообще не вкладалося у то компетенції, якісь питання, якісь ключі, потім маркери, щось воно все. І стільки всього структурно вклалося в голові, розклалось на якісь полички, на якісь ці... М- Ну, на полички, да, воно розклалося і вже так трохи встаканилося, що є що. Тобто прийшло загалом це розуміння, що таке коучинг. Ти починаєш робити, як те ципля, якісь такі перші невпевнені кроки, і потім, коли да, ця практика з першими своїми колегами, потім якісь перші бартерні клієнти, потім платний клієнт. І цей період, воно наче, знаєш, як маленьке життя проходить, не таке, насправді, там десять місяців, але ти просто від народився до вже сьогодні став на ноги, і ти вже говориш про себе, да, типу, до тебе там люди якось звертаються з тобою, там думки питають. Я просто ще ти питала, от як на життя, окрім там, в мене якісь два паралельних життя. У мене робоче моє життя основне і от коучингове, ну, типу, да, там, де я як працівник, і там, де я як коуч. То зараз я вже дивлюся, що в частині робочих задач до мене починають звертатися керівники прям C-level, ну, типу, а як ти думаєш? І це настільки цінно, бо ну, тут дуже, тут, де я працюю, тут, ну, типу, дуже важко дійти до рівня таких комунікацій з C-level, тим паче, що я і в компанії цій всього-навсього рік, тобто я в коучингу десять там неповних місяців, а тут, типу, рік. І це теж так воно, ну, цікаво, що воно так комбінується і паралелиться з цим всім. Плюс, звісно, воно дуже накладає свій відбиток на м, взагалі всі твої стосунки поза коучингом і поза роботою, там, з дітьми, з партнером, з батьками, зі знайомими. І знаєш, там ти, ну, типу, там, ти хочеш про це поговорити, чи знаєш, оце, типу, як дати все рівно ці такі якісь питання задаєш, там, а що в тебе, а що для тебе в цьому, а що там в цьому? Сьогодні, до речі, слухала книжку, і там фраза, типу, я задаю їй питання, а вона на все каже «не знаю». І тобі в цьому «не знаю», типу, є небезпека в тому, що ти не знаходиш варіантів. І мені так воно резонуло, типу, з коучингом, що коли в нас теж часто ці відповіді про «не знаю», що ти, типу, да, от, бо я на «не знаю» запитую, що для тебе в цьому не знаю. І от тут мені була така відповідь, типу, знаєш, типу, ти навіть не пробуєш пошукати варіанти. Тобто я до чого це все? Що навіть в якихось там банально слухаючи щось, ти вже тут щось чіпляєш і виділяєш собі таке, що тут би це забрав, а тут таку якусь історію. Ну, коротше, дуже прикольний шлях. Я теж думала там зразу, куди би мені, це Яся каже, закінчується навчання. Тут же, слухай, вибір такий, куди далі йти, ну, бери не хочу.
Нікуди, то просто, ну, я тут для себе вирішила, що я візьму паузу там кілька місяців, ну, якраз воно те, куди я хочу, воно якраз так і складається. Просто трошки видихнути в плані, бо важко суміщувати, да, всі там сфери життя і навчання, але це дуже крутий досвід, особливо досвід навчання дорослим, е, ну, дуже такий класний, ціннісний, і ти дійсно, типу, ти з е, просто я сюди йду, до я вже тут твердо стою на ногах і планую крокувати далі. Це насправді дуже швидко і дуже класно.